Хуртовинка. Казку написала Зубер Ольга. Королівство, в якому жили ельфи і феї, було у святковому настрої. А все тому, що на світ ось-ось мала з'явитися нова фея зими. Бо нинішня фея зими була вже в поважних літах і часто не справлялася зі своїми обов'язками. Та ще й стала геть забудькуватою. Через свою неуважність вона забувала посипати доріжки снігом і робити чарівні візерунки на вікнах. А покривати льодом річки і робити завірюхи в неї не вистачало сили. Тому останнім часом зими в королівстві були малосніжними і більше схожими на ранню весну чи пізню осінь, що неабияк засмучувало фей, які полюбляли взимку розважатися на ковзанах та санчатах. Тому всі зібралися посеред чарівної галявини, де й мала народитися нова фея зими, від якої всі очікували кучугури снігу, тріскучих морозів та блискучих сніжинок на ялинках. Аж ось по невидимих сходах з білої хмари спустилася королева фей. Всюди запанувала тиша. Нова фея зими мала з'явитися зі снігової квітки після того, як на неї прольється магічне світло місяця. Квітка була дуже гарна, з льодовими пелюстками, на яких були зображені загадкові візерунки, схожі на ті, що по вікнах вимальовує мороз. Ваша величносте, як буде звати нову фею? Спитали ельфи і феї, наблизившись до королеви. Зараз подивимось, відповіла та і розгорнула чарівну книгу, що тримала в руках. Щоразу, коли народжувалася фея, її називали тим ім'ям, яке було в черзі довгого списку імен. Серед них були Завірюха, Сніговія, Льодовинка, Крижинка та багато інших.
Цього разу нову фею зими буде звати Хуртовинка, урочисто проголосила королева. Хуртовинка, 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 почулося звідусіль. Враз всередині квітки щось клацнуло, і пелюстки її розтулилися. Посередині сиділа маленька, незвичайної краси фея. Яка красива, яка вона гарна, вона незрівнянна, чулося навкруги. А фея і дійсно була гарною. Вона була вдягнена в біле платтячко, вкрите блискітками. На ніжках вишукані чобітки, оздоблені пухом. Біле довге волосся прикрашали блискучі сніжинки, а блакитні оченята оздоблені білосніжними віями. Ласкаво просимо, сказала королева і посміхнулася. Добрий вечір, посміхнулась у відповідь маленька фея. Всі радісно заплескали в долоні. Хуртовинка зістрибнула з квітки і вклонилася королеві. Я обіцяю, що старанно виконуватиму свої обов'язки, і взимку ніхто сумувати не буде. Ми всі дуже на це сподіваємося. А зараз візьми ось цю книгу знань та обов'язків феї. Бо перед тим, як взятися до справи, тобі треба трішки повчитися. Ні-ні, ваша величносте, заперечила фея. Мені не треба вчитися, я і так усе вмію. Але ж ти щойно народилася і можеш чогось не знати. Я знаю і вмію все, і можу вам продемонструвати, запевнила хуртовинка. Ну, добре, покажи, що ти вмієш, погодилася королева. Усі, затамувавши подих, приготувалися спостерігати дива. Хуртовинка змахнула лівою рукою, і довге волосся королеви вкрилося товстим шаром льоду, перетворившись на бурульку. Ах! Скрикнула королева. Ой, вибачте, ваша величносте, я зараз усе виправлю, сказала фея і змахнула правою рукою. Як тільки-но вона це зробила, усіх ельфів і фей вкрило кучугурою снігу.
Ой-ой-ой, вибачте, вибачте, я зараз усе виправлю. Знову пообіцяла хуртовинка і щосили подула, щоб звільнити від снігу фей. Та зробила це так сильно, що разом зі снігом відлетіли й усі феї. Разом з ними могла злетіти й королева, та, на щастя, встигла схопитися за стовбур дерева. Припини негайно, наказала вона. Вибачте, ваше величносте. Я не ображаюся, але ти зараз візьмеш ось цю книгу і вивчиш усе, що тут написано, сказала королева. Я зрозуміла, я вивчу обов'язково, пообіцяла хуртовинка. Вона зачинилася у своїй домівці і не виходила звідти кілька днів. Усе королівство завмерло в очікуванні приходу справжньої зими. На поготові стояли ковзани, лижі, санчата. Усі вбралися в теплі кожушки, чобітки й рукавички й уявляли, якось зовсім скоро будуть цілитися один в одного сніжками та ліпити сніговиків. І ось нарешті їхні сподівання справдилися. Дверцята відчинилися, і з хатинки випорхнула хуртовинка. Вона віддала чарівну книгу королеві і сказала: «З цієї хвилини у нашому королівстві настає зима». Навколо почулися радісні вигуки. Хуртовинка легенько повела ручкою, й усі доріжки всипались снігом. Потім в інший бік, і дерева вкрились сріблястим інеєм. Тупнула ніжкою, і річки вкрилися льодом. Плеснула в долоньки, і з неба посипались сніжинки. Усім одразу стало весело. Хтось кинувся одягати ковзани, хтось вже ліпив сніжки, а інші котилися на санчатах. Ти молодець, похвалила хуртовинку королева фей. Дякую, ваша величносте. Дозвольте зробити вам подарунок, промовила хуртовинка і простягла в рученятах брошку у вигляді сніжинки. Яка краса! Зраділа королева і причепила подарунок собі на комір. Хуртовинка вклонилась королеві і, сіючи сріблясті сніжинки, полетіла до своїх друзів, радіючи з того, що їй вдалося стати справжньою феєю зими.
Шановні слухачі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, робіть репости моїх відео і хай квітне український ютуб.